Історія Жоель. Ці жінки показали мені, що означає довіряти силі більшій за мене саму. Після більш ніж 20 років алкоголізму та нервового зриву мене привели в АА запитання, які ставила мені терапевтка. Вперше в житті я навчилася слухати іншу людину, не дозволяючи внутрішньому комітету в моїй голові заглушити кожне слово. Моя нав'язлива схильність до повторення стала моїм найкращим союзником. За перше літо в АА я відвідала не 90 зібрань за 90 днів, а ближче до 250. Щойно я пройшла п'ятий крок і мала кілька місяців тверезості, як голос божевілля прошепотів мені з лівого плеча: «Може, ця АА історія просто фаза?» На щастя, саме тоді мене запросили приєднатися до сервісного комітету і регулярно ділитися своїм досвідом разом з іншими жінками в одному з центрів для одужання. Я знала, щоб зберегти це, потрібно віддавати, але можливості для спонсорування з'явилися лише час від часу. Одного дня до мене підійшла жінка, з якою, як мені здавалося, у мене взагалі не було нічого спільного. Вона запитала, чи не могла б я стати її спонсором. Пам'ятаючи, що ми завжди говоримо «так» на прохання АА, я запевнила її, що проведу через кроки. Але, вагалась вона, у мене біполярний розлад. Вона попросила мене подумати про це і відповісти. Я обговорила її прохання зі своєю спонсоркою. Та лише нагадала мені декларацію про відповідальність і сказала, що моя інстинктивна реакція погодитися була абсолютно правильною. Працювати з новою підопічною означало проявляти терпіння, слухати, ділитися, визнавати, що я чогось не знаю, давати надію та заохочувати до терапії поруч із програмою АА. Іншими словами, це було дуже схоже на спонсорство будь-якого іншого алкоголіка. Спочатку я думала, що біполярний розлад, ОКР, навіть шизофренія – це, мабуть, наслідки алкоголізму, а не паралельні стани. Чому я так думала, не знаю. Можливо, через друга, якому помилково поставили діагноз біполярного розладу та призначили літій, і він вилікувався, коли відкинув алкоголь і літій і повністю присвятив себе АА. Але мій досвід показав інше.
З уст в уста, передаючи досвід, я продовжую спонсорувати кількох жінок із діагнозом шизофренії та біполярного розладу. Ці жінки показали мені, що означає довіряти силі більшій за мене саму, на рівнях, яких я сама лише прагну досягти. Вони здобувають освіту, беруть роботу з більшою відповідальністю, відновлюють стосунки в сім'ї, залишаючись тверезими та дотримуючись рекомендацій своїх психіатрів. Вони неймовірні приклади тверезості, і вони мої подруги. Що ж до мене, коли я залучена в боротьбу, перемогу, труднощі та злети іншого алкоголіка, незалежно від того, є в нього психічне захворювання чи ні, той набридливий голос, який шепоче «мені більше не потрібне АА», залишається надто тихим, щоб його почути. І саме це дозволяє мені залишитися тверезою вже понад 6 років. І тому, коли будь-хто і будь-де простягає руку по допомогу, моя рука, як рука алкоголіка, що одужує за програмою АА, нехай завжди буде поруч.